Доброго ранку, шановні радіослухачі! В ефірі Лозівська радіокомпанія. На календарі 4 квітня, понеділок. І сьогодні за православним календарем вшановується пам'ять священномученика Василя Анкірського. У народі цього святого називали Василем Теплим. На підтвердження теплої весняної погоди у народі склалось багато приказок. Наприклад, опівдні бурульки упускають у сніг сльози пекучі. На Василя зазвичай сонце завжди починає яскраво гріти, з дахів капель сиплеться. Сині хмари вказували на тепло і дощ. Перший квітневий дощ воза золотого вартий, говорили наші пращури.
Чи страшно на війні? Чи є там розклад і який він? Що сниться військовим? На ці та інші дитячі запитання вже майже рік невпинно відповідають лозівчани, учасники антитерористичної операції на сході країни. У рамках військово-патріотичного виховання вони проводять зустрічі з учнями шкіл міста та району. Цього разу у розкладі воїнів опинилося одразу дві школи в селах Надеждівка та Тихопілля. У Надеждівському НВК воїнів спочатку зустрічають офіційно – лінійкою, виконанням державного гімну, віршами та вітаннями педагогічного колективу. Далі зустріч продовжується вже у форматі круглого столу, де старшокласники мають змогу побачити і почути трохи більше. Бійці розповідають особисті історії з фронту та наочно демонструють вміст військового рюкзака, речі, що стаються в нагоді військовослужбовцю і навіть рятують життя. Все можна спробувати на собі. Боєць Айдару Юрій Кажухарьов відвідує такі зустрічі вже майже рік. Почав одразу після демобілізації. Такі уроки мужності та патріотизму вважає корисними і необхідними. Каже, молодь повинна знати своїх героїв, тих, хто стоїть і зараз на захисті держави. Саме тому жодну таку зустріч намагається не пропускати, жодного питання від дітей не залишати без відповіді.
Це спілкування, це розуміння те, що відбувається зараз там. Саме таке питання, яке частіше задають, це питання страху. Було мені особисто або кому з наших бійців дуже страшно, коли йшла війна, обстріли, зриви, і як реагували інші бійці.
Бійці зізнаються, що кожна така зустріч унікальна. І школи, і діти, і питання, які лунають на адресу бійців. Зазвичай вони намагаються розповідати більше і ретельніше, щоб учні мали чітке уявлення, що саме відбувається на фронті. Вирушаючи до наступної тихопільської школи, бійці і діти обмінюються подарунками. Діти підготували листи і поробки для солдат, що наразі на фронті. Все це у найближчий час туди відвезуть лозівські волонтери. Бійці ж дарують школі прапор зі своїми підписами. У Тихопільській школі зустріч також розпочинається з державного гімну, хоча й без музичного супроводу.
Зустріч починається саме з питань за проханнями бійців. Кажуть, їм так легше. Вони й самі іноді питаються у дітей, що тим відомо про війну на сході, про спорядження, про медичні засоби. Питання ж від молоді для учасників бойових дій майже завжди несподіванка. Питають зазвичай про розклад дня, про побут, про медицину в умовах бойових дій. Іноді до питань дійсно неможливо підготуватись, настільки вони неочікувані.
А яке питання ти задавав?
Скажіть, будь ласка, куди ви діваєте загиблих бійців?
А чому саме це питання вибрав?
Тому що мені дуже цікаво, куди, якщо у нас хтось загиб, хоронять, а як на війні.
На це питання хлопці відповідали по-різному, зауважуючи, що, на жаль, стикалися з такими випадками, коли хоронити доводилось уздовж дороги, по якій відходили, а командир на карті помічав місця поховання, щоб обов'язково за ними повернутися. Учнів така відвертість вразила.
Нравится, люди хорошие приехали. Рассказывают, даже та тема, какая им не нравится. И нам очень понравилось, что они нам показали всю правду.
Атовці кажуть, що важливість чесного спілкування з дітьми важко переоцінити. Бійці вважають, що саме такі зустрічі вчать молодь патріотизму, поваги та любові до своєї батьківщини, починаючи з таких малих складових, як власний будинок, вулиця, школа, рідне місто чи село.
Процес оптимізації закладів освіти, який відбувається по всій Україні і на Лозівщині, зокрема, збирає не дуже багато прихильників, адже під цим терміном криється, перш за все, скорочення їх чисельності. В Лозівському районі вже давно назріло питання, що робити з окремими навчальними закладами, наповненість яких з кожним роком скорочується, а коштів на їх утримання потрібно все більше і більше. Звісно, не можна ставитись до шкіл чи дитячих садочків як до бізнес-проєктів, але нічого не поробиш, час диктує свої вимоги, час та фінансова обмеженість бюджетів і державного, і місцевих. І хоч ми звикли до гасла «все краще дітям», районна влада просто змушена робити не дуже популярні, але необхідні кроки з концентрації коштів в базових навчальних закладах, щоб створити найкращі умови для дітей. Ілюстрацією такого виваженого підходу стала ліквідація дитячого садка при Петрівському навчально-виховному комплексі, який було закрито ще минулого року. Про те, як складається там ситуація на сьогодні, ми попросили надати коментарі виконуючого обов'язки начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Вікторію Бойко.
Дуже великого фінансування потребують навчальні заклади нашого району, тому що держава виділяє на одну дитину в учбовому закладі 9300 гривень, в дошкільному 9725. В нашому районі, на жаль, складається така ситуація, що вартість утримання учня по деяким навчальним закладам обходиться приблизно 30 тисяч гривень. Тобто для бюджету нашого району це сума досить така непідйомна, і ми повинні спільно з адміністрацією, з керівниками загальноосвітніх навчальних закладів вирішувати Питання щодо подальшого функціонування навчальних закладів. Фактичне утримання у нас дитячого підрозділу Петрівського НВК за 2015 рік, ми порахували, склало приблизно 600 тисяч гривень. Тобто ми можемо порахувати вартість утримання однієї дитини. Вона буде приблизно, якщо з розрахунку на 10 осіб, складати приблизно 60 тисяч гривень. Це при тому, що всього 10 виділяє нам держава.
Потрібно констатувати ще одне. Ситуація із заробітною платою освітян теж залишає бажати набагато кращого.
Сьогоднішній день освіта району не забезпечена на 10 мільйонів гривень. Тобто заробітну плату у нас є кошти заплатити працівникам тільки до вересня місяця, а далі ми повинні десь винаходити ці кошти. Якщо розглядати зарплату педагогічного працівника, на жаль, ми не платимо нашим працівникам педагогічним 20% надбавку за престижність. Там у нас 1% за престижність ми тільки в змозі зараз платити працівникам. Якщо говорити про енергоносії, от, наприклад, дитячий садочок Петрівського НВК, уявіть собі, що дітей там навчається 12 на сьогоднішній день, а опалюємо ми площу 1000 квадратних метрів на 10 дітей, які кошти йдуть у нас тільки на енергоносії. Ну і плюс працівники, які залучаються до виховання цих дітей, у нас за штатом 13 працівників на утримання 12 вихованців.
А наша знімальна група побувала днями в Орільському навчально-виховному комплексі, щоб наочно побачити, які умови там пропонуються маленьким петрівчанам. Наразі іде підготовка до прийому дітей, проводяться капітальні ремонтні роботи, заміна вікон на пластикові, ремонти підлоги, стелі тощо. А за час, що залишився, будуть придбані меблі, інше обладнання, все, що потрібно для повноцінного перебування і навчання дітей. Кожен із них буде відвідувати садочок разом зі своєю віковою групою, що є важливим для розвитку та навчання дитини, говорить директор Орільського навчально-виховного комплексу Володимир Душко.
Ви бачите, самі пройшли з нами, пройшли разом з батьківським комітетом Петрівського НВК. Батьки самі оцінили умови, що вони відповідають всім тим на сьогоднішній день вимогам, які є в управлінні Міністерства освіти і науки України, і тим вимогам санітарним, які діють на сьогоднішній день. Тому батьки Петрівського, вони осталися задоволені нашим дитячим садком, дошкільним підрозділом навчального виховного комплексу Орільського. І якби не був підвіз, то вони всі згодні перевести своїх дітей до нашого виховного комплексу. І на сьогоднішній день для цього робиться, ну не для цього робиться, а робиться взагалі п'ята група, де майже 400 тисяч коштів вкладено. Це нова група, де з новим опаленням, з новими шпалерами. Ну, все відповідає на сьогоднішній день тим вимогам, які диктує на сьогоднішній день освіта. І тому я думаю, що Батьки, якщо переведуть дітей з Петрівського, вони будуть задоволені нашим навчальним закладом.
І директор НВК, і управління освіти, і голова Лозівської райдержадміністрації добре розуміють, що батькам дуже важко зголоситись на ті зміни, які їм запропоновані, бо і вони, перш за все, їх діти встигли звикнути до садочка, до вихователів, але потрібно все ж реально оцінювати ситуацію і хоча б спробувати зрозуміти іншу сторону. Такого порозуміння з батьками, незважаючи на всі наведені аргументи, поки що немає, навіть при умові запропонованого підвозу їх з дітьми до Орільки. Час на роздуми ще є. Хочеться сподіватися, що здоровий глузд візьме верхи. Для довідки, відстань від села Петрівського до Орільського навчально-виховного комплексу складає приблизно 5 кілометрів. Ясно і те, що у найближче майбутнє освіта району буде знаходитись в режимі суворої фінансової економії і не матиме змоги розпорошувати кошти на утримання таких малокомплектних садочків.
На тому тижні відбулася атестація викладачів Краснопавлівської дитячої музичної школи. За результатами роботи атестаційної комісії викладачі Краснопавлівської дитячої музичної школи згідно плану роботи та наказу по відділу культури і туризму пройшли успішну чергову атестацію. Протягом 5 міжатестаційних років вчителі приділяли увагу розвитку підростаючого покоління, розвитку рідної культури, про що свідчать грамоти, подяки, цінні нагороди за участь в багатьох міжнародних, всеукраїнських, обласних та районних конкурсах та фестивалях. Члени атестаційної комісії побажали присутнім не зупинятись на досягненому, постійно розвиватись та йти вперед до нових перемог.
З 1 квітня мешканці Харківської області можуть передавати показання своїх газових лічильників смс-повідомленням на єдиний короткий номер 7104. 7104. Про це повідомили в ПАТ «Харківгаз». Номер 7104 призначений тільки для прийому смс-повідомлень. У повідомленні необхідно вказати номер особового рахунку та показання лічильника у форматі 10 цифр особового рахунку та 5 цифр з показаннями лічильника. Після відправлення повідомлення споживач автоматично отримує відповідь: «Ваші показники прийняті та оброблені. Дякуємо». Якщо клієнт отримав відповідь «неправильний формат», це означає, що дані, які він надіслав, вказані некоректно. Йому необхідно їх перевірити та повторити спробу або передати показання іншим способом, уточнили в ПАТ «Харківгаз». Єдиний номер 7104 працюватиме цілодобово. Вартість відправки смс-повідомлення та вартість дзвінків встановлюють оператори зв'язку. Крім того, дізнатись про стан свого особового рахунку, роздрукувати квитанцію, заплатити за газ та передати показання лічильників мешканці Харкова та області можуть через особистий кабінет на сайті 104.ua. Нагадуємо, що передати показання приладів обліку газу також можна, зателефонувавши за номером 057 766 21 04, 057 766 21 04. Телефони контакт-центрів газових компаній прийматимуть показання лічильників газу з 1 по 5 число цілодобово в тоновому режимі без участі операторів. Якщо споживач бажає передати показання оператору, це можна зробити з 8 до 20 години без вихідних.
Реклама на Лозівському радіо 2 30 64. І наостанок про погоду на сьогодні та на завтра. Сьогодні, 4 квітня, небо буде вкрите хмарами, проте опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Вітер північно-західний зі швидкістю 6 метрів на секунду та поривами до 13 метрів на секунду. В ніч на 5 квітня небо теж буде вкрите хмарами, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря плюс 8, плюс 4. В день 5 квітня буде мінлива хмарність, температура повітря плюс 6, плюс 10 градусів, вітер північно-західний зі швидкістю 2 метри на секунду та поривами до 7 метрів на секунду. Наразі це вся інформація нашого ранкового випуску. Його до виходу підготували Роман Деняк, Валентина Бодіна і Тамара Денисенко. До наступної зустрічі вранці середи.